Вітаю, друзі! Це колекція старовинного китайського фарфору. Фарфор – це керамічний посуд, який виготовляється з каоліну, польового шпату та кварцевого піску. Цей фарфор, ці вироби, вони, на відміну від простої кераміки, тоненькі, але дуже міцні, термостійкі. І, ну, ви бачите, самі прикрашені особливими візерунками, розфарбовані, дуже-дуже популярні стали у Європі з сімнадцятого століття, коли почали королівські родини завозити його з Китаю. Техніка фарфору взагалі відноситься до китайської династії Східна Хань, а це двохсотий рік до нашої ери. Ось така краса і цікавість. Тепер фарфор відомий у всьому світі і виготовляється у всьому світі. А це екземпляри старовинні. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, прокоментуйте, чи подобається вам фарфор, і хай у вас всі речі будуть гарними.